Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась з пожежі вулканічна лава, і стояли в кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жару і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала, мало не з осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись піжмурки і класи, літать в казки на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О, перший біль тих недитячих вражень, який вік слід на серці залиша. Як невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопах, він друкувався просто на землі.